Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це розвиває і просуває україномовний контент. Ви просите подивитись таке питання, які події порадують Україну і українців влітку дві тисячі двадцять четвертого року? Події літа дві тисячі двадцять четвертого року, які порадують Україну та українців. В контексті війни давайте візьмемо, я думаю, зараз це саме актуальне. На мою думку і за моїм баченням цих карт, в нас буде спроможність зробити певну трансформацію окупованих територій. Там, де була якась тупікова ситуація. Я думаю, от відлюдник – це ізольовані території. Перевернути вони виходять з ізоляції. Тобто маг, наша спроможність, наше володіння ситуацією, суд, трансформація. І окрім того, це буде якби вищий суд над ворогом при звільненні цих територій. Бачите, три арка... і на дні колоді третя, четверта, верніше, старший аркан, і п'ятий. Тобто це буде якась така дуже потужна глобальна подія, коли ми будемо звільняти наші території. Знаєте, навіть по суду, коли там і в колоді Райдера там люди встають з гробів, воскресають. І тут також буде хтось воскресне, ну, метафорично, воскресіння якихось е, проблемних е, окупованих територій. Ну, ось так.
Далі покажіть, ще покажіть, які події можуть бути в Україні влітку дві тисячі двадцять четвертого року, які нас порадують. Знову старший аркан. Ну, дивіться, що робиться. Так, обнулення якоїсь ситуації, яка була неконтрольована. Зупинка нашої невигідної позиції на якихось пози-, на якихось, е, фронтах. Окрім того, обнулення ситуації із е, доставкою, із постачанням зброї, яка була в патовій ситуації, вона наразі має обнулитися. Тобто, іншими словами, та зброя, яку нам не вистачали, яку нам обіцяли, але не давали, годували нас сніданками, ну, це завтра, завтра, це завтраками, вибачте, то воно якось ця ситуація обнулюється, обнулюється ситуація непостачання зброї на позитив, на протилежну. Тобто це стосується того, що нам не постачали, нам будуть постачати. Так. Так, це стосується, знову ж таки, нашого захисту. Захисту наших осель. Стосується імперських замашок ворога на наші території. Знову ж таки, тут іде звільнення, тут іде за допомогою зброї, яку нарешті нам почнуть, ну таку зброю, яку нам потрібно, яку нам потрібно. Це зброя на колесах може бути, танки, те, що рухається, рухома, яка, якою можна керувати, в якої є е, шофер, наприклад. Це стосується, знову ж таки, нестачі наших ресурсів. Ну і ще покажіть.
Буде е, розподіл, правильний розподіл ресурсів, багато ресурсів, їх будуть розподіляти по всіх напрямках точково. Точково. Окрім того, це йдеться мова про те, що ми зможемо відправляти дещо на територію ворога і бити по цілях. Це, те, це також буде нас радувати, тішити. Тобто там би ми були обмежені, ми зможемо туди спрямовувати е, ту зброю, яку нам привезуть. З повітря. Тут йдеться мова зупинка нашої другої позиції, невигідної позиції, яку ми мали із-за того, що в нас чогось не вистачало. Тобто, знову ж таки, на мою думку, от як я бачу, мова йдеться про певні успіхи на фронтах, йдеться про трансформацію нашими руками наших хлопців певних територій із стану окупованих на вільні. Постачання нарешті тої зброї, яка нам так необхідна. Яка нам так необхідна. Щось до нас привезуть. Е, хочу сказати, що це не будуть нам показувати. Шістка жезлів, це не буде на показ, шістка жезлів перевернута. Можливо, навіть, знаєте, в нас буде такий настрій, не везуть, не везуть, знаєте, нас, вибачте, тримати за нерозумних дітей, вважаючи, що нам не потрібно це знати, але будуть щось привозити нам. Окрім того, правильний розподіл великої кількості ресурсів по певних проблемних точках, там, де загострена ситуація. І, знову ж таки, зможемо спрямовувати саме туди, ну, саме за, на ті території, і, на які нам раніше не дозволялися, або чим нам не дозволялося, тим ми зможемо користуватися для точкових ударів по болотам. По болотам. Ну і по ітогу покажіть, по ітогу. Радісна подія влітку дві тисячі двадцять четвертого року для України та українців.
Повною мірою дев'ятка кубків, пряма позиція – це задоволення. Це коли людина має те, що її дуже задовільняє, що її тішить. Диявол перевернутий – це розривання якихось угод диявольських, які нас зобов'язують до, ну, скажімо так, добровільного рабства, іншими словами. Ну, наприклад, ворог прийшов, ми не можемо його отак без бою викинути. І тому він нас обстрілює, ми не можемо нічого з цим робити. Це іде, як, знаєте, от він нас змушує прийняти його умови. Оце за дияволом. Він тут перевернутий, але справедливість, вона пряма. Це говорить про те, що ми будемо мати якусь радість, якийсь комфорт, якесь задоволення, емоційний комфорт мається на увазі, в плані того, що якісь диявольські угоди, які нам нав'язує ворог, вони будуть розірвані іншими угодами. Настає якийсь час справедливості. І тут справедливість, вона з відкритими очима, очі не зав'язані. Тобто тут е, не то, що там не не взирає на ліца, як то говорять, а тут саме така справедливість, що будуть розставлені певні точки над «і». Якесь буде, я думаю, або якесь буде полегшення в плані залежності від ворога, якісь угоди, ну не угоди, я неправильно, може, виразилась, але якась ситуація, в якій ми залежні від ворога, вона буде полегшена. Вона буде виведена в якісь юридичні, юстиційні якісь русла, що ворогу можна, що йому не можна. Або його якось поставлять к стінки того е, е, орка головного, або їх всіх разом взятих. Ну, от якось їх, вибачте за таке слово, прищучать, прижмуть. От якось буде от обмеженість для дьявола, для того, щоб він нас тероризував. Якась буде обмеженість для нього. Ну, це буде такий потужний прорив. Потужний прорив, який буде повертати нам нашу власність потрохи.
Подивимось, подивимось, як воно буде. Але влітку щось має бути дуже добре. Бачите, дуже, дуже багато випало старших арканів, дуже багато. Я не говорю, що буде легко, буде важко. Буде важко того, що тут і колесниця перевернута, і от якби ситуація може бути дещо виходити з-під контролю, шістка жезлів також. Будуть певні якісь, знаєте, успіхи через поразки, через втрати. Але успіхи будуть. Тому, дай Боже, щоб так і було. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!